Так що.
Ви знаєте, коли я україномовна, от з народження, і для мене от тут україномовність десь тут абсолютно прошита. І коли я слухаю пісню «Вставай», от вона правильна, і там є навіть українські слова, але вона мене не вставляє, що так сказати. А коли слухаю там «Дике поле», «Воїн», «Моя країна», от я би готова іще раз, і ще раз мобілізуватися.
Але пісня «Вставай» так само була орієнтована, якщо чесно, на південні, східні регіони нашої країни, в яких я намагався серед своїх слухачів, молодих якраз людей, виховати любов до України. Але через їх алгоритми, так як вони виховані. Мова – це дуже важливий алгоритм. Це один з найважливіших алгоритмів життя для кожної людини, тому що дитина спочатку вчиться ходити, а потім вона вчиться говорити. І досить довго вона вчиться говорити. І це такі дуже непрості нейронні зв'язочки, які не кожен може потім в своєму житті змінити. І тому от пісня «Моя страна не упадет на колени», вона виховала ціле покоління російськомовних патріотів. От. І такий реально був план, що коли вони підростуть і будуть більш свідомими, настане момент, коли ми всі перейдемо на українську мову. Тому що це в системі координат нашої держави і культури це безповоротня якби історія. Тобто не можна бути, там, я вважаю, російськомовним патріотом. Ну, це може бути в якийсь проміжок часу, але взагалом ми рухаємось до чого? Ми рухаємось до незалежної, сучасної, високорозвиненої культурної держави, яка базується на своїй культурній історії, як будь-яка розвинена країна. Тобто французи, вони, наприклад, ну, там, вони поважають інші культури, історії, країни, але вони дуже цінують свою мову, всі знають свою мову, всі виключно там говорять в першу чергу свою мову. Німці так само, там, американці, китайці. Тобто всі ну, безумовно цінують свій культурний базис. І тому ми рухаємось, якщо ми рухаємось до розвиненої країни, то люди, які ще цього не зрозуміли, вони просто віддаляють той щасливий день, до якого ми всі разом йдемо. І тому, не знаю, там, можу відповідати за себе і за своїх, в принципі, слухачів. Я перейшов, дуже багато слухачів побачили як приклад, що ми рухаємось в цьому напрямку і теж зараз ну, майже всі, хто до мене там пишуть, звертаються, ми спілкуємося українською мовою.
Тобто мова має значення.
Мова, безумовно, має значення. Просто до цього потрібно прийти і усвідомити, яка важливість мови. Не всі, на жаль, усвідомили. В Збройних силах України я зустрічаю дуже багато російськомовних людей, і мене це дуже дивує. Я у них запитую, ну, я, там, до 22-го року, там, до повномасштабного вторгнення, там, я ще розумію, що для декого це був там і локальний конфлікт на Сході, він не мав такого масштабу, але зараз це затронуло кожну родину, це затронуло існування держави.
Угу. Існування держави взагалі там. Угу.
Існування, так. І ти сьогодні ризикуєш своїм життям. Ти борешся, якщо ти, може, до кінця не усвідомлюєш, ти борешся за якраз таку сучасну, високорозвинену правову державу, яка базується на своїй культурі, в першу чергу. Чому ти ризикуєш життям, рухаєш країну своїми діями до того дня, але і тим самим своєю мовою пригальмовуєш цей щасливий день, за який ми боремось. Тому для мене це серед військових така досить дивна історія, в якій, я думаю, потрібно ще багатьом розібратись.
Працювати.
Ні, просто розібратись. Я поки не закрив свої прогалини в історії, я дуже багато неправильних висновків робив там протягом попередніх 9 років. Тому що в мене от кінець 18 століття, 19 століття і частково там початок 20-го в мене просто, і це теж наслідок радянського підходу, вони спеціально так зробили, що ніби просто українська держава, вона випарувалась, вона перестала існувати. І через це в мене був розірваний цей логічний ланцюжок між там Київською Руссю, Гетьманщиною, УНР, УПА і Незалежною державою. Тобто в мене між, наприклад, Гетьманщиною і УНР просто була, ну, прогалина повна там.
Прогалина. Угу.
І між УНР і Українською державою незалежною 91-го року так само була прогалина стосовно УПА. Тобто я не міг певний період розібратись, Бандера герой чи не герой. А коли я вже цей весь ланцюжок склав, то все стало на свої місця і стосовно мови, і стосовно фундаменту внутрішнього, хто я, за що я борюсь, куди я рухаюсь.
Я якраз хотіла спитати про такого героя. Тобто у вас в пісні «Потрібен живим» є там такий дуже сильний, як на мене, Слова дуже сильні, повішу цей акорд, як КГБ і Васюка. Ну, тобто, а хто для вас є оцим такий з історичних постатей таким героєм? Тобто Бандера, він герой чи не герой, ви розібралися?
Звісно, Бандера, як хто не усвідомлює, якби не Степан Бандера, радянська влада робила все, щоб знищити українську ідентичність. І тому оцей проміжок між 1917 і 1991 роком – це величезний проміжок, в якому якби посередині не існувало такого персонажа, як Степан Бандера, як Роман Шухевич, як Коновалець, української держави більше б не існувало.
Коновалець.
Тобто вони вели неймовірну боротьбу на той момент проти двох тоталітарних систем, ризикуючи життям, створюючи якісь нові культурні форми для наших подальших поколінь. І завдяки цьому ми отримали українську державу в 91-му році. Завдяки цьому виховувались такі люди, як Чорновіл, там, як Левко Лук'яненко. Тобто Бандера, безумовно, герой нашої нації, і правильно кажуть, що герої, вони, ну, не святі люди, в них є купа помилок в своєму житті, там якихось, можливо, неправильних рішень, але в комплексі, якщо взяти діяльність, наприклад, Української повстанської армії, це фундаментальна річ, яка допомогла українській державі бути в майбутньому. Якщо брати творчість, наприклад, так, то, можливо, це банально, що я скажу там не Сковорода там, або не Іван Франко, можливо, а скажу Тарас Шевченко, тому що масштаб цієї постаті, ну, неможливо навіть до кінця оцінити, що людина зробила так само, як і Степан Бандера всередині ХХ століття. Так само і Тарас Шевченко, кріпак, який вийшов із рабського світу, звільнився, і завдяки ньому, його діяльності в 19 столітті відродилось таке поняття, що ми українці і що ми боремось за свою свободу. Це феноменально. На той момент знищена була козаччина. Тобто майже всіх вільних козаків було вбито ще наприкінці 18 століття. І 19 століття – це для нас
Дуже темна пляма в нашій історії в тому плані, що це абсолютно рабське для українського народу століття, в якому народжується ось такий месія, який проносить ідею свободної вільної нації в таких умовах, що це навіть складно уявити. І тому це постать дійсно в українській історії, культурі, ну, вона такого масштабу, що, можливо, для мене це там більше, ніж деякі українські гетьмани.